Цими вихідними у Сінгапурі відбудеться конференція з безпеки, ну, найбільша конференція Південно-Східної Азії, називається «Діалог Шангрі-Ла». І на цій конференції, безумовно, будуть говорити і про війну в Україні. Президент Франції Еммануель Макрон буде виступати на відкритті цієї конференції. Він буде говорити саме про Україну та і про Палестину. Також на цій конференції буде присутній вперше як міністр оборони Гегсет. Він буде виступати там. Ну, як пишуть, він хоче переконати, що Китай є не такий надійний партнер, як Сполучені Штати Америки. І дійсно, вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року на цій конференції не буде присутній міністр оборони Китаю. І це певний сигнал, що Китай дистанціюється від цієї конференції, від тих подій, які там відбуваються. Напевне, не хоче чути розмови не тільки про Тайвань і Південно-Китайське море, але й про війну в Україні. У будь-якому випадку цікаво буде подивитися, які будуть результати цієї конференції з безпеки. Хочу нагадати, що в свій час на цій конференції побував Володимир Зеленський, виступав там на прес-конференції, і там він же звинуватив Китай. Це було напередодні зустрічі в Швейцарії. Пам'ятаєте, була така формула миру. От він звинуватив Китай, що Китай виступає проти того, щоб країни глобального півдня приймали участь у цій конференції, яка насправді, як я і передбачав, ну, вся ця ситуація з формулою миру закінчилась нічим.